Друзі, всім привіт! П'ятниця, вечір, після роботи я захвачую друга Влада і дядь Юру, ми втрьох сьогодні, та їдемо на Дніпро в пошуках ляща і не тільки. Друзі, ми в межах міста, річка Дніпро, ось така краса. У нас тут зараз приблизно по годині пів на дев'яту, тобто в нас часу небагато зібратись. Ми приїхали трішки пізно через те, що я скажу, після роботи, доки зібрався, доки доїхали, тому подібне. Вечором, як завжди, пробки. Самі розумієте, ми потрішки будемо зараз розкладатися. Наша місцина це ось, ну, тут ми, звісно, не рибачимо, а саме рибалці приділяти час ми будемо на ось цьому місці. Тут буде правіше сидіти Влад, я буду сидіти лівіше. По прикормці, друзі, абсолютно не знаю нічого, що буде по прикормці. Сьогодні відповідальний за це Влад, за наживку відповідальний Влад. Е, моє діло було приїхати, <laughs> ось і все. Е, тому будемо дивитись, дуже цікаво, що він приготував по прикормці, який в нас сьогодні буде заміс і чи принесе він нам рибу. Тому я вам бажаю приємного перегляду, ми потрішки починаємо розкладатись. Е, коротше, друзі, у нас тут такий заміс прикормочки відбувається, два таких гарних відеречка. Тут у нас пшоно, горох і що ти ще казав?
А, каша пшеняна запарена.
Каша пшоняна запарена. Погляньте на цю зернову фракцію. Мені здається, що риба просто від такого не відмовиться абсолютно. Та ось така пачка прикормки. Будемо ловити зерновими, сипухи даємо небагато, зранку ще додамо. Що це за прикормка, цікаво?
Трапер, жовтий лящ.
Жовтий лящ. Дивіться, яка класна. Ай-яй-яй-яй, краса, краса. Має такі в собі і трішки крупніші фракції, і трішки менші фракції. Те, що треба. А ну дай мені упаковочку. Друзі, а ну хто рибачив на такі прикормки? Бо я такими трапер, цей жовтий лящ ніколи не ловив, до речі. Ми наче з тобою ловили по весні на неї, да? Ще другої.
Не, не, не на таку.
Від трапера теж, але якась інша.
Так, там була плітка.
Да, от така штучка, дивіться, яка прикормочка. І що в нас тут? О, ну пастачино це <clears throat> класика жанру. Пастачино треба, пастачино е, виділяє нашу кормову зону, щоб до неї припливала рибка, щоб бачила ці різнокольорові такі штучки, погляньте, те, що треба. І ось так відбувається заміс для початку на суху. Потім ми робимо зволоження, звісно, і, під, і там паралельно трішки дозволожуємо. Ще у нас є ось такий ліквід флагмановський, е, лящ, це зі смаком яким, Владік?
Бісквіт.
Бісквіт. Трішки доливаємо, ми з водою його розбавили, трішки наливаємо і буде те, що треба. Ну, загалом, друзі, все як завжди. В нас потім буде через деякий час дозволоження. Зараз вона трішки настоїться, ми поки що розкладемо вудилище. Я, до речі, вже розклав. Зараз нагадаю вам, на які вудилища я рибачу. Вудилище, друзі, які я використовую для риболовлі, це Sherman Pro три і шість до ста грамів. Дуже ніжна палка. Я не сильно її люблю через те, що вже багато квівертипів на ній зложив, через те, що ну дуже ніжна. Для мене вона, ну, капець яка ніжна. Та котушка шеститисячка з Транером купував, але нормально, тобто те, що треба. По шнуру, блін, не пам'ятаю, тільки на минулій рибалці е, новий шнур намотав. Та вудилище, це взагалі моє улюблене. Castmaster до ста двадцяти грамів, три і шість з котушечкою п'ятитисячкою. Друзі, скільки я риби на ось цього Кастмастера переловив, це просто не одного квівертипа за два роки не склав. Ну, вудилище просто бомба, відпрацьовує повністю, а саме головне ціна. Друзі, тисяча двісті гривень і гривень шістсот за катушку. Тобто комплект у мене там, ну хай зі шнуром дві триста. Тобто взагалі бомба. Тому все, ось ці зараз <clears throat> в мене розкладено все. Ось тут я буду сто відсотків маркеритися сьогодні. Тут, не знаю, можливо, так, скажімо, де-небудь закину. Одну точку, напевно, сьогодні буду годувати. Ну і будемо пробувати рибачити. Зараз Владик дозамішує прикормочку, а я почну все-таки, напевно, шукати точку лову. Мені потрібно за правило ввести те, що на вечірніх риболовлях зі мною має бути такий спрей. Мене постійно хтось виручає, цей раз мене цим спреєм виручає Влад. Блін, друзі, мене так гризуть комарі, це просто жах. Я обов'язково приготуюся до наступного разу, куплю всяких різних спреїв, буду шукати саме той, який мені буде допомагати, щоб мене не гризли ці падла просто. Тому що, знаєте, якщо я використовую Кілнекс, то, в принципі, він стягує комах, але комарі все одно, ну знаєте, нема тої мощі, щоб стягнути там аж капець скільки комах, щоб вони там тебе аж не кусали. Зараз гарненько себе тако обшикаю обільно, щоб ці падлюки не трогали. А потім, блін, весь такий липкий, потім хочеться тільки в душ. Все. Те, що треба. Зараз, Владік, перевіримо, наскільки ця тема працююча. Але я надію, що вони все-таки мене трогати не будуть.
Працююча тема.
Не працююча?
Ні, це офігенний спрей.
Це офігенно. Все, те, що треба. Зараз трошки на шию. Ой, головне його не вдихати. Все, друзі, те, що треба. А, до речі, поки я тут збирався, я вже причепив маркер. Маркер п'ятдесят шість грамів. Його буде достатньо. Беремо наше вудилище Кастмастер. Зараз збиваємо кліпсу, тому що в мене тут кліпса є для початку. І, і починаємо маркеруватися. Так, збити кліпсу. Все, кліпса збита. Хоча мені здається, що тут і дистанція не насильно буде більшою. Все, друзі, маркеримося. Сонечко вже сіло, друзі. Неймовірна краса на водоймі. Я не знаю, поціновувачі, чи є на моєму каналі цієї краси і взагалі цієї всієї природи, але я це все просто обожнюю. Погляньте, наскільки все гарно. До речі, дрон десь літає, щось хтось для себе фільмує. Е, друзі, по прикормці я вже замаркерився, ось так вона виглядає. Ну це просто для ляща, я рахую, скарб. Е, я вже замаркерувався, причепив годівничку для темпової ловлі, зараз вам покажу яку, е, та починаю годуватися. Хочу одне водилище годувати, друге закину, як я кажу завжди, от фонаря. Тому починаємо нашу кормьошку риби. Сім годівничок на точку і потім темпово рибачимо.
Ось така краса, друзі, залітає на точку. Просто годівничка для темпової лові, до речі, вісімдесят грамів. Е, дуже, дуже гарна. Так, і що? Давайте перший, перший закид. У мене, в принципі, орієнтир між деревами, але приблизно я десь буду там годувати. Знаєте, все одно нема таких скілів, щоб кидати точно в точку. Оп, якраз в кліпсу. Те, що треба. Один, два, три, чотири. На чотири падає. Тут глибини, до речі, немає. На таку мілину виходить лящ, але там є бровка, там йде ракушка, там буде те, що треба. Тому все, друзі, годуємося і буде нам риба. Блін, аби, аби ще не та трава і та бровка, бліна. Ну, буду надіятися, що я зараз під час кормьошки трішки цю траву попідтягую, скажімо так. І побачу, що я взагалі друге вудилище буду закидати, бо я щось бачу вліво так непогано зносить. Знаєте що, друзі, ось така кормушечка є у Влада вісімдесят грамів. Блін, захотів я її взяти. Це, якщо не помиляюсь, від ен ха ен ел, так, це вона. Е, спробуємо нею погодуватись. Я хоч меншою кину вже кормушок сім, але ось цією зараз ще заряжу кормушок п'ять, і цього буде достатньо. Ось хочу я нею попробувати погодуватися. Зараз вам покажу, скільки сюди має влізти каші. Ну тут просто, друзі, вона така кормойомка. Нею годувати ляща. Блін, я навіть не знаю, напевно, кормушки три зараз дам і достатньо буде через те, що, ну, ого, ого, ви тільки погляньте, скільки в ній корма відразу летить на точку. Ось це мені подобається. Ох, аж вудилище відчувається зовсім по-інакшому, не те, що темповою малесенькою годуватись. А ну-ка, давайте спробуємо перший закид. Ого, та ви що, тут можна нею так... О, ну, до кліпси докинув. Все чудово, друзі. Зараз, я думаю, три годівнички такою кормушкою, щоб закріпити наш закорм, та в'яжемо повідець. Ми вже лишилися по одній кормушці тільки що при закормі. І це я випадково наступив на свою. <laughs> Це просто, друзі, погляньте, що з нею. Зараз спробую вирівняти її. Ще думаю, може хоч одну рибалку проживе. Та ні, проживе, нормально буде все з нею. <laughs> Але я ще на кормушки свої не наступав. <laughs> Колись, друзі, за допомогою цих гачків в минулому році я починав свою рибалку. Овнер сьомого розміру, е, Кейрі, по-моєму, колекція, чи як там серія правильно називається. І поцепив, щоб не бавитися, нуль двадцять два повідець, Power Hook. Попробуємо, така комбінація витягує мені рибу нормально. І зараз вже робимо перший закид. І ось такого, друзі, гарного пучка починається моя риболовля. Е, ви знаєте, я ловлю ляща. Коли я ловлю, ловлю ляща, я не панькаюся з наживкою, я даю пучки нормальні, ставлю, і хай воно собі там, як то кажуть, стоїть. Повідець не сильно великий. І зараз я побачу, що у мене там ззаді. І нормально я тут закину чи ні? Ну, кущ, правда, не сильно далеко. Ну, добре. Напевно, я краще встану. І давайте в кліпсу.
Оп, все, гарненько поставив. Один, два, три, чотири. Ну, на чотири, да. Невеличка глибина, але повірте мені, друзі, ця глибина також може дати свої результати. Тому все, закинулися, робимо натяжку. Починається наша рибалка. Краса, друзі, на воді просто неймовірна. Я буду це повторювати кожного разу в своєму відео, коли я виїжджаю на фідер. І не тільки. Дуже сильно люблю цю природу, особливо риболовлю, поєднану з природою. Це просто клас, тому що ти, знаєте, сидиш на заході сонця, на коли воно встає, також там сидиш, тобто схід сонця, і ти це все бачиш, як воно це все гарно, як воно це все просто неймовірно. До речі, в мене вже було одне клювання. А, холосте, таке непогане, таке ду-ду-ду-ду-ду, такий, ну, хвилини півтори пройшло, як я закинув десь так. І ось тільки перезакинувся, погляньте зараз, яка неймовірна краса на воді. Влада, до речі, також було клювання невеличке. Ну, поки що без риби. Побачимо, що вечір буде показувати. Я друге вудилище навіть і не закидаю. У мене воно розібране, Шерман до ста грамів, але ось кастмастером я собі рибачу і цього, думаю, буде достатньо. Тому все, друзі, чекаємо кльову виходу якогось вечірнього і буду надіятися все-таки, о, щось клює, що ми зараз витягнемо рибу. Вже на дворі справді вечір, тобто і я вже дістаю свого Кілнекса. Е, друзі, до речі, про цей ліхтарик мінімально саме для вас. Я можу його рекомендувати, тому що я користуюсь ним вже не перший місяць. Е, ударостійкий, тобто йому нічого не буде. Водостійкий, плаває у воді, має три режими білого світла, три режими червоного світла. На червоне не злітаються комахи та червоне не відлякує рибу. Ось вам плюси. Але зараз я включаю собі найсильніше, скажімо так, найбільший, класніший, який мені подобається, режим білого, та включаю, ось тут є функція ще знищення комах. Ставлю ось тут собі на стієчку свою. Ось так. І все. Зараз встановлю, як мені так потрібно, скажімо так. Я постійно так роблю. Встановлю, і в мене є, дивіться, в мене є підсвітка мого квівертипу, я все бачу, просто супер. До речі, постійно так користуюся ним, або ж в палатку ставлю, тому що в палатці злітаються на ось цю спіральку, там де знищення комарів, різні комахи, і їх вбиває. Тобто це супер. Також, друзі, взагалі нещодавно для себе відкрив новий фонарик від Kilnex, а саме налобний Kilnex Smile. В ньому також є режим червоного світла, білого світла. Він дуже класно світить. Погляньте, як класно він освічує територію. Погляньте, просто клас. Також червоне світло є. Ну, мені все подобається. Ліхтарики справді в Kilnex якісні, і це не може не радувати. До речі, друзі, а нам водичку толкають. Владик, ти замітив? Я ось там руки мив. Водичку товкають. І зараз, повір мені, ще півгодинки, і ми будемо пересуватися. Взагалі як, коли товкають воду, починає клювати риба. Але за мої останні вилазки три-чотири було все навпаки. <laughs> Тому побачимо, що зараз покаже. Я вдягаю фонарик на лоб, на голову, щоб зручніше було вдягати наживку, та спостерігаю за квівертипом.
Ой, друзі, наскільки комфортно сидіти, коли дійсно ти все повністю бачиш за допомогою ліхтарика, я передати не можу. Ніколи не пожалкував про цей ліхтарик через те, що справді ціна якість. Він коштує недорого. До речі. Друзі, не повірите, я ж взяв у Влада цю кормушку, кормойомку, щоб спробувати від ен ха ен ел половити. І обірвав її на першому закиді, коли витрушував корм. Видно, дуже багато корму дав. І що це у нас ось тут? Що це у нас ось тут? А це його годівничка, яку я підловив. Коротше, е, мав вернути гроші, вертаю кормушкою. Пойдет? <laughs> Оце да, друзі, блін, бомба. Пощастило взагалі. А, я тут шнура майже нічого не обірвав. Блін, пощастило, супер. Фідергамчик на місці, <laughs> не треба в'язати новий. Ось така кормушечка повернулася, скажімо, своєму владельцю. Відверто кажучи, друзі, кльову немає від слова взагалі. Я тут третій раз і вечором та вночі я кльову абсолютно ніякого не бачив. Тобто в мене взагалі надія на ранок та на протязі дня. Ну, я гадаю, що риба все-таки буде клювати. Е, знаєте що, взагалі, що хотів підняти тему? Е, друзі, раніше взяти минулий рік, поза минулий рік, дуже часто риба клювала під вечір, там на протязі ночі, клювала просто, ну класно. Ми чекали, доки спаде жара, аби щось зловити на той фідер, аби риба дійсно класно, ну там, поклювала, аби ти дійсно відчув класне клювання і тому подібне, там, ну кайфанув, <laughs> між нами так кажучи, кайфанув. А зараз, я не знаю, чомусь якось так щось помінялося в кліматі, чи в поведінці риби, риби, чи в тиску в якомусь. Я, ну, я не знаю в цьому щось, знаєте, щось об'яснити вам, об'яснення в цьому я ніякого не знаю, але ось в цьому році риба вночі та під вечір клювати абсолютно не хоче. На що там повпливало на неї, що взагалі повпливало, маю на увазі на неї, не зрозуміло. Тому я ще посиджу, звісно, там годинку до дванадцятої, але ви знаєте, що коли я виїжджаю на фідер, дванадцята, початок першої я лягаю спати, четверта, четверта двадцять я підйом, годуюся, та вже тоді зранку мені вдається зловити дуже непогану рибу. Тому ще, друзі, трішки посиджу, якщо щось клюне, обов'язково вам покажу. А ну, пождіть, зараз не тяне, хай ще може, зараз не дергає.
Да воно, наверное, висить.
А може, а може висить, пробуйте.
Таке щось вроді.
А ну попробуйте. Може щось буде?
Ні, ні. Ніхуя.
Нема нічого.
Щось.
Є?
Ні, нема.
О, бачите.
Це бур'яни є.
Але щось зибало на цьому. Воно ще подьоргувало, воно видно там, бачите.
Або щось маленьке, блін.
Воно, воно там дьоргало, видно. Воно там, видно, дьоргало непогано. Ну, дзенькало непогано так.
Може щось хіба менше? А ну.
Мелочь.
О, дядь Юра! О, то ви молодець, дядь Юра, ви ляща підняли. Я вас вітаю. А ну дайте я хоч підзніму. А ну, а ну, а ну.
Так він вообще ніхуя, чуєш я. Так я не чувствував ніхуя.
Дивіться, дядь Юра, так, так ось, так такий підлящ непоганий, я вас вітаю. Це нічна перша рибка у нас. Клас, друзі, уявіть. Перша нічна рибка, те, що треба. Ну що, друзі, ми вже лягли, відпочиваємо в палаці. Ніхто вночі не буде рибачити, окрім дяді Юри. Він зловив невеличкого підлящика і хоче все-таки посидіти, порибачити вночі, і зранку також він буде ловити. Я вже влігся, матрас я забув, хоча я був за це відповідальний. <laughs> І загалом ми спимо просто на...
Сука.
На чому ми спимо, Влад?
На, на спальниках, сука.
На спальниках ми спимо.
И на корнях, блядь, в де- дерево, блядь.
<laughs> Так, ми спимо <laughs> просто на корнях і на підлозі, на землі. Але як є, так є. Хочу вам побажати тим, хто лягає спати, гарної ночі, солодких снів. А ми також лягаємо спати, відпочивати. І на цьому будемо закінчувати сьогоднішній день. А завтра зранку обов'язково через години вже три з половиною чотири прокидаємось та рибачимо. Тому все, друзі, все, лягаємо спати. Даю. Тихо.
Ти що, полови його. Бери, бери, бери.
Фух.
Ой, блядь, спасибо.
Юра, вітаю.
Блядь. Я пиздана. Ти бачиш, пішов кльовий.
Пішов, пішов.
Блядь, спасибо, Вова, блядь. Я отвечаю, чесно.
Юра, я вас вітаю.
Блядь, дружище, чую, спасибо, нахуй.
Хе-хе. Чуєте, оце, оце да.
Блядь, сука, так я його, блядь, не міг вирвати, ти що?
Дядь Юра, я вас вітаю.
Я з ним боровся минут п'ять, нахуй.
А ну пождіть, дайте я, ну я хоч погляну.
Блядь, диви, нахуй, йобана в рот, блядь.
Ну, два з половиною три.
Дивись. А?
Два з половиною три.
Да?
Да.
Серйозно?
Да. Друзі, ранковий у дядь Юри лящ. Доки я розкладаюся, розставляю вудилище тільки-тільки. Дядь Юра ось два з половиною три порівняно з рукою паканув ось такого дядю.
Єбать, блядь.
Дядю, оце да. А ну, а ну візьміть його в руки тако.
А ну.
Візьміть тако в руки його.
А він що, відчепився?
Да.
Йобана в рот.
А ну покану його в руки. Та ви що? От это да. Капець, яка лопата, лопата, лопата.
Блядь.
А це воно.
Дивися, так тільки ту перекинув. Он диви, вже на цю щось трохи.
Да, вже і на цю смикає.
Бач?
Ага.
Я кажу, що, блядь, це.
Да, пішов вихід якийсь такий невеличкий.
Да, блядь.
Оце лопата, є, все, порядок, бомба.
Ой, блядь, красавець, блядь.
Я йду і я закидати, наверное, вже.
Ну що, друзі, доброго ранку. Ви бачили, з якої риби починається наш ранок? Я тільки тут встав, такий чумний, щось намагаюсь розкласти. Юра кричить: Вова, підсак, неси. Я біжу через кущі з підсаком. Ну, Василь, два з половиною-три кілограми в ньому є. Все-таки він ніч не спав, дочекався, і це класно, що він, що йому саме вдалося зловити цю рибу. А я тільки-тільки зараз почну годуватися. Поки що одне удилище, зараз друге все-таки теж, скоріш за все, поставлю от фонаря, де-небудь кину, так як і говорив. Але ось зараз одне корману, кормушечок сім на точку, і починаємо нашу рибалку. Я гадаю, що це наша не остання риба. Хоч я і виглядаю, блін, я дивлюся на себе, капець, сонний жах, майже не спав щось, мені якось то крутився, якось так холодно було, потім в спальник заліз, щось незрозуміле. Коротше, добре, друзі, все, починаємо нашу рибалку, надіємося, до нас такий лящ також прийде. Сиджу, коротше, друзі, вже декілька раз перезакинувся, вже раз обірвався, перев'язувався. Кльову немає. Було в мене покльовки три, можливо, десь так. А і то холостих такі, наче непогані, наче такий дип-дип, такий, наче і відстріл був, але щось взагалі тихо. Зранку був якийсь такий незначний вихід з пів п'ятої, десь до п'яти, буквально півгодинки. Ось у дядь Юри знову було якесь таке хороше клювання, каже, шість метрів не дотягнув, знову якийсь хороший лящ, там хороша риба. А ми сидимо, нічого поки що такого, Влада це одну рибку зловив і все. Ну, але будемо надіятися. Я вже навіть розклав друге удилище своє Sherman Pro для того, щоб поставити десь там трішки лівіше, спробувати. Ну, а, а вдруг там я нічого не кормив, просто оце от фонаря кидаю куди-небудь, аби, аби стояло. Тому, якщо що, я впевнений, що сьогодні щось зловимо. У мене розрахунок на день, чомусь риба якось так поміняла порівняно з минулим роком свою поведінку, що колись вона клювала тільки вночі, там, наприклад, в жару, спеку конкретно, під вечір і ранок. А зараз вона під вечір не хоче, ото зранку і цілий день і все. Тому пишіть в коментарях, хто з таким також в цьому році взагалі сталкувався і що у вас зараз по фідерній риболовлі. Зараз до нас підуть непогані хвилі. Баржа, скоріш за все, пуста. Називається Миколаїв, тому що дуже швидко їде. Пливе, кажу, їде. <laughs> А кльову як не було, так і нема. Ізрідка невеличкі клювання, легенькі, об'їсть і все, і тихо. Тому ось так, така рибалка. Навіть вже не знаю, що пробувати. Можливо, лягати йти спати пробувати. Давно у мене, друзі, такого не було. Сиджу я з пів п'ятої ранку, вже десь близько десятої, і я не зловив жодної риби. Уявляєте? Жодної риби. Що я тільки вже не пробував. Довжина повідця, форма гачка, дистанції, перегодовувався, кидав просто чим далі, тим краще, як то кажуть. І результатів взагалі нуль. Ну, тобто риба взагалі не клює. Воду дуже сильно скинули. Ну, тільки погляньте, воду капець як скинули. Ось там нам вже садок вже на березі, зараз його піду переставляти. Дуже сильно скинули воду. Вода загалом вчора була, ну, десь ось тут, там десь стійка. Вона піднялась. Взагалі ось там вона була.
Не знаю, можливо, це зараз так впливає на рибу саме те, що йде якийсь різкий взагалі скид води. Не знаю, з чим це пов'язано. Або ж, ну, взагалі, навіть вже немає думок, що робити і як підловити хоч щось. Тому що ось ходив е, там знайомий дядя Юра рибачить збоку. У нього також повністю тихо. Е, мужички там далі також рибачать. В усіх глухо, наче тут риби тої і немає. Але ну, зранку якийсь був такий мінімальний вихід, дядь Юрі щось вдалося підловити. У мене також були непогані клювання, сходи, але одне вудилище мене підвело. Саме не вудилище, а шнур на ньому. Мені здається, що в мене там уже застарілий шнур, е, трухлявий трішки. Я вже сьогодні три годівнички лишив. Ну, але нічого. Така ситуація, друзі. Я думаю, що я ще декілька годин точно посиджу, ще попробую щось якось, <laughs> вже навіть не знаю, що і як попробувати. Вже і насадки різні, там пінопласт, пуфіки, черв'як, опариш, як хочеш, там вже надягав. І нічого, щось попробую ще зробити і надіюся все-таки, що вдасться хоча б якусь рибу потримати сьогодні на вудилищі, відчути кайф виважування, можливо, навіть хорошого ляща. Побачимо. Пишіть, друзі, в коментарях, дуже цікаво, що у вас. Чи у вас бувають такі взагалі риболовлі? Не те, що нулячі, я впевнений, що бувають так само, як в мене. А ось саме такі, що взагалі, тобто без риби, та ще наче робиш все повністю, що тільки можна, а толку воно ніякого не приносить. Тому я ще посиджу, ще побачу, а ви мене підтримайте за цю риболовлю, коли я після роботи погнав відразу на рибалку лайком та підпискою ще трішки і набереться тисячу підписників. Буду радий твоїй підписці. Знаю, друзі, що експериментувати. Зробив мінімальний повідець, оскільки течії ніякої немає. Черв'ячок з опаришем. Зараз закину чим подалі, без кліпси. Ну, треба щось пробувати. Ми ще, в принципі, трохи сидимо, рибачимо, а що воно покаже, то покаже. Через те, що, ну, вже і сили, час, чесно кажучи, немає, і щось робити вже сили немає, через те, що, ну, не хоче і все. Тому я ще трішки поекспериментую, ще трішки пограюся з цим всім. Буде діло, не буде діло. Так, зараз хороший треба такий силовий заброс зробити. Хоча Шерманом трішки страшно такі силові заброси робити. О, непогано. Все, чекаємо рибку. Коротше, друзі, дядь Юрі вдалося паканути ось такого ляща, дуже гарний. Ми його зараз ще обов'язково зважимо та подивимося, яка в нього вага. Ну, я ставлю два з половиною плюс на цього ляща. Плюс-мінус, скажімо так. Дуже непогана риба, вже комусь із нас пощастило. Я, на жаль, сьогодні повністю з нулем. Були гарні клювання, але так нічого і не зловив. Тому зараз починаємо збиратися, бджоли літають, комарі кусають, сонце шпарить. Коротше, все. На сьогодні достатньо. Ось така риба. Ось така величезна риба є залікова за сьогоднішню нашу рибалку.
Як гадаєте, що це таке в мене в руках? Це мій останній квівертип. Просто прив емоцій, я не знаю, я, ну, мені кажеться, що я вже ненавиджу цей Sherman Pro через те, що тут таке м'яке вудилище. Ну скільки я вже, я вже шість кінчиків на ньому склав. Блін, взагалі, під кінець риболовлі зі зборами така, така ситуація.
Занос.
Перевіримо, друзі, яка вага лящика, все по нулям. Зараз за зябру тако трішки зачеплю його. Зараз, оп. Все, зачепив. Ну що, ваші здогадки, я кажу два з половиною. Щас пікне. два чотириста двадцять.
Йо, твою мать.
Да, два чотириста двадцять, друзі, ось такий лящ. Оце да, оце справжній трофей. Коротше, ось така риболовля. Що можу сказати з цієї риболовлі? Можливо, не вгадали з місцем. Це мені більше всього так здається. Можливо, щось довжиною повідця десь прогадав. Е, можливо, по дистанції прогадав. Загалом, друзі, можна гадати все, що завгодно, але риби я за рибалку, давно в мене такого не було, щоб я жодної риби не зловив. Взагалі, е, не знаю, з чим це пов'язано. Напевно, я е, за минулі свої вилазки, коли в мене була відпустка, коли я рибачив на Десні, дуже забагато зловив. І цей раз вже все, цей раз трішки відпочинь, як то кажуть. Буду, друзі, закінчувати це відео. Вже майже зібрав всі речі, тому дуже був радий, що ви переглянули це відео. Підтримайте його вподобайкою. Всім до нових зустрічей. Гарного дня!